Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вкрай виснаженими повертаються наші армійці з передової, де довгі місяці у надтяжких умовах змушені відбивати ворожі атаки. Дехто з оборонців потому потребує лікування в шпиталях, втім геть усі фізичної та психологічної реабілітації. Мануальна терапія, м'язова релаксація, методика пошуку ресурсу, спорт та риболовля. Таким чином відбувається кількатижневе відновлення бійців у профільному центрі 65-ї окремої механізованої бригади. Та головне, зізнаються самі армійці, це зміна обстановки та спілкування, навіть якщо існує певний мовний бар'єр, бо ж нині у закладі на реабілітації перебувають кілька колумбійських добровольців. З одним із них, Віктором Родрігесом, вдалося поспілкуватися нашим кореспондентам. Під час сюжету на ваших екранах будуть реквізити збору на ремонт реанімобіля для 65-ї бригади, в якій просять небайдужих відгукнутися.
14, estamos con el compañero.
Feliz cumpleaños, yo.
У відео я вітаю свою дружину з днем народження.
Вони спілкуються через Google-перекладача та щиро усміхаються один одному.
Tranquilo, Roma, tranquilo. Colombis.
Бо ще кілька тижнів тому колумбійці та українці разом відбивали ворожі штурми. Вояк 65-ї бригади львів'янина псевдосова був на передовій дуже довго.
5 місяців. А там побратиму руку відірвало, загинув.
Одесит Михайло, мешканець сусідньої кімнати реабілітаційного центру 65-ї бригади. Так само після бойового виходу, що тривав майже місяць. Зі спиною, каже вояк, кепсько, бо знімати броніка вдавалося нечасто.
Ворог же ж графік не веде, да? Більш-менш спокій. Трошки скинув, відпочив. Ну, це ж твоя особиста безпека, ну як же ж.
У всіх проблеми спини. Ми успішно цим займаємося, успішно реабілітовуємо.
Сьогодні у Михайла сеанс мануальної терапії, а не дужий хребет, каже лікар пан Ігор, то зазвичай ще не все.
Всі, що побували на передньому краї, так? В результаті стресу автоматично реагує організм яким чином? Це спазм цибулини дванадцятиперстої кишки, це розстройство кишечника, спазм жовчного пузиря. Лягай на живіт, головою сюди. Тут болить? Не напружуйся, без дерганіння. Ух ти, юка. Поставимо животик на місце, тому що він трошки тебе пішло все не туди.
Розслабтеся.
У сусідньому кабінеті у пані Лілії так само сеанс реабілітації психологічної.
Це м'язова релаксація за Джейкобсоном з елементами самонавіювання. Військовослужбовці, більшість з них після цієї м'язової релаксації вони засинають.
Familia, nombre.
Поруч із військовим номером 36-річний колумбієць Віктор Родрігес носить на ланцюжку світлину із дружиною та двома дітьми. Удома він так само був солдатом, тут вже півроку доброволець.
Apoyar al pueblo ucraniano porque sabía que Necesitaba de ayuda de personas como nosotros.
Моє життя завжди було сформоване військовою справою, і мені завжди подобалося військове життя. Я хотів приїхати та підтримати український народ, бо знав, що їм потрібна допомога від таких людей, як ми, у цій благородній справі.
Нещодавно колумбієць дістав серйозних скалкових поранень, навіть зберіг відео на телефоні. А на цьому запису вже після надання допомоги Віктора вивозять у тил.
Fu, boom. Acá, acá, acá.
Тому я вирішив приїхати сюди, щоб боротися за український народ, навіть наражаючи своє життя на небезпеку. Українці дуже добре ставилися до мене під час мого перебування на реабілітації.
Важливим елементом є зміна обстановки.
У програмі реабілітації групові заняття. Вояки малюють, дивляться кіно, займаються спортом. Пані Лілія з особистих причин не воліє показувати обличчя. Утім, розповідає, техніки, що їх застосовують для реабілітації вояків 65-ї бригади, направду дієві.
Ефективними виявилися методики арт-терапії, методики стабілізації, методику пошуку ресурсу, методики розвантаження, кризове спілкування. Всі ці методи є науково доведеними.
У 65-й бригаді кажуть, такий спосіб кількатижневої реабілітації після передової, якщо вояк не потребує стаціонарного лікування, оптимальний.
Він дозволяє людині трошечки переключитися, змінити картинку, відволіктися від бойових буднів, відчути себе знову цивільним, зустрітися з родичами своїми, порибалити, зрештою, просто розвантажити голову.
Нині вояки 65-ї бригади потребують коштів на ремонт реанімобіля. Вони оголосили збір і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.